Доброго дня! Хочу вам порекомендувати ось такий аварійний стартер для автомобіля на випадок, якщо у вас десь в дорозі сів акумулятор і ви не можете завестися. В комплект входить сам пристрій, клеми з реле, <clears throat> а також зарядне до нього. Також тут він оснащений функцією powerbank, можна заряджати інші пристрої. І є ліхтар. Що ж, перейдемо і протестуємо на автомобілі. Ну що ж, перейдемо до практичного тесту. Ось сам пристрій. Підключаємо до нього конектора з реле. І ось має блимати червоно-зеленим світлом. І підключаємо до акумулятора. Щоб наглядніше показати, просто знімаємо клему від акумулятора, щоб акумулятор не працював. І підключаємо. Хоп, лампочка засвічується зеленим. Це означає, що все готове до роботи. Все, автомобіль завівся, робив все одним дублем, щоб бачили, що це ніякий не монтаж. Випробовував на 2-літровому бензині.
Ціна комплекту 1600 гривень. Дякую всім за увагу.